За словами заявників, колишня дружина безвідповідально ставиться до своїх батьківських обов'язків.
Дитину ображають, дитина цілий рік не ходить в садочок.
Вона не розвивається просто так, як треба.
Вона не розвивається, вона не вміє навіть рахувати до десяти.
Сьогодні я це все дивився, думаю, да.
Спираються на те, що немає коштів, аліменти відправляються, соціальні виплати получаються. Тут притони, вони п'ють, кожного дня п'ють. Коли дитину беремо, призначили чоловікові бачитися дитиною один день в суботу. Сьогодні приїхали зранку, все було нормально. Тільки е, чоловік запитався, чого дитина цілий рік не ходить в садочок.
Вечором уже таке.
Почалася агресія. Ве- е, привезли нормально в сім годин, десять хвилин восьмої дитину, на чоловіка мого напали з кулаками. Чуть його не побили, на машину камінці кидають.
За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки.